А ми вчора зібрали три відра опеньків. Причому спочатку ходили, нічого не було. Вже зневірилися, хотіли було йти з лісу, і раптом бачимо, стоять три відра опеньків. Командир частини подарував прапорщику на ювілей електронний годинник. Той начепив, ходить гусем, годинником виблискує. Тут підходить до нього хлопчик і питає: «Дядечку, котра година?» Прапорщик подивився і каже: «дванадцять поділи на сорок вісім». Дядечку, а скільки це буде? Іди, хлопче, не полощи мені мозок, я сам півдня ділю. У паризькому супермаркеті покупець звертається до продавчині. «Мадмуазель, зважте мені, будь ласка, он того банана». Дівчина зважує, загортає і, отримавши гроші, чує: «Дякую, мадам». Перепрошую, месьє, але ви щойно сказали мадмуазель. Так, але я подивився, як ви його взяли. Головний лікар каже: колеги, преміальні будуть виплачуватись тільки за постійних пацієнтів. Патологоанатом: дідько, я звільняюсь. Ніч, темно. По території військової частини йдуть медсестра, кухарка та зв'язківниця. Раптом бачать, п'яний офіцер валяється лицем у багнюці. Медсестра підходить, засовує руку йому в штани, смикає і каже: «Ого, який він товстий і маленький, ні, це точно не мій чоловік». Кухарка понюхала, лизнула і каже: «Так, Маринко, це точно не твій чоловік». Зв'язківниці тоді стало дуже цікаво, хто ж це все-таки лежить, і, посмикавши його за блудня, вона голосно скрикує: «Дівчатка, та цей хрін взагалі не з нашої частини».